Робимо глибокий вдох і вдвічі довший видох. Глибоко дихаємо, набираємо якомога більше кисню. І вдвічі довший видох. Готуємося до практики, готуємося до заняття. Всю увагу сконцентруємо на те, що відбувається у вас всередині. Дихання вільне. Ваше положення зручне. Асана – це зручне положення тіла. Має бути комфортно. Але комфортно не так, щоб заснути. Ви маєте відчувати, як працює ваше тіло. Маєте відчувати, що воно живе, що воно рухається, що воно наповнюється киснем. Що в нас є енергія, що ми її акумулюємо, виробляємо, ми її віддаємо. Ставимо ручки на коліна, зручне положення. Робимо вдох, прогинаємо грудну клітину, видох, скругляємося. Вдох, прогинаємо, прогинаємо саме грудну клітину, поперек не трогаємо. Видох, скруглилися. Вдох і видох. Вдох, грудна клітина прогинається вперед. Видох, скругляємося. Ще разочок вдох. Затрималися і в цьому положенні дихаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Робимо вдох. І на видосі скругляємося, максимально скруглилися. Дихаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Робимо вдох. І розправляємося. Видох. Всю увагу ми зараз направляємо на середню частину нашого тіла. І малюємо нашою середньою частиною коло в одну сторону. Не обов'язково малювати велике коло по мірі ваших можливостей. І в іншу сторону. Саме акцент уваги у вас зараз на вашу талію, на ваш поперек, на вашу середню частину. Розслабились. Тепер акцент уваги на вашу верхню частину, на вашу грудну клітину. В одну сторону малюємо коло.
І в іншу сторону. Працює все тіло, але подумки ми зміщаємо акцент уваги. Зовні це може виглядати, як ми робимо один і той же самий рух. Розслабилися. А тепер переносимо нашу всю увагу, внутрішню увагу на ваші плечики, на наші плечики. І нашими плечиками вимальовуємо коло в одну сторону, дихання вільне і в іншу сторону. Всі думки направлені на те, що ви зараз робите, на ваше тіло. Міняємо ніжки для зручності і продовжуємо. Ручки поставили перед собою і гарненько-гарненько потягнулися, саме так, щоб ваші плечики не були затиснуті, щоб ваша шия не була втиснута в плечі. Витягуємо голову з плечей і дихаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Робимо вдох і на видосі повільно піднімаємося. Ставимо праву ручку перед собою, ліву позаду вздовж хребта, плечко розкрите. Робимо вдох, потягушка вверх. І на видосі докрутилися. Тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдох. І на видосі ми розслабляємося. Ліва ручка попереду, права позаду вздовж хребта через розкрите плечко. Робимо потягушку вдох, тягнемося. І на видосі ми докручуємося і тримаємо витягування на скручування чи скручування на витягування. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Робимо вдох і на видосі повертаємося назад. Ставимо ліву ручку збоку, правою допомагаємо витягнутися. Ручка над вушком. Вдох. Потягнулися гарненько, таз на килимку. Праве коліно наше устремляється до землі. Ми його самостійно за допомогою м'язів ніг тиснемо до килимка, до землі. Маківка з ручкою правою і з лівою тягнуться в іншу сторону. Таз на килимку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдох. І на видосі піднімаємося. В іншу сторону. Права ручка на килимок, ліва витягується. 10, 9, м'язи шиї розслаблені, голова вільна. 5, 4, 3, 2, 1. Вдох. І на видосі піднялися.